Добрий ранок! Вітаю вас у дослідницькій лабораторії «Бажаю все знати». А що ми будемо робити сьогодні, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Веселка, барвисте, яскраве явище природи, семиколірний міст дугою між небом і землею. І сьогодні ми створимо веселку, незвичайну веселку у склянці. Для цього потрібно 5 склянок, вода, гуашева фарба, ложки, цукор, піпетка, пензлик. У склянки наливаємо невелику однакову кількість води. Далі зафарбовуємо воду фарбами по черзі червоною, жовтою, зеленою та синьою. Додаємо цукор також по черзі. У першу склянку одну ложку, у другу дві, у третю три ложки цукру і у четверту 4 ложки цукру. Розмішуємо цукор в склянках. Починаємо формувати веселку. Беремо порожню склянку і піпетку. Тонким струнком по краю склянки поступово вливаємо синю рідину в склянку. Далі також зелену. Також жовту. Додаємо червону фарбу. Дивіться, кольори не змішалися. Ось така чудова вийшла веселка. Створюйте веселку разом з нами.